Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. І зараз буде огляд на ніж від майстерні Bat Art. Ніж досить цікавий, але до нього є дуже багато запитань. Зараз про все це хочу з вами поговорити. Також буде купа зауважень, які я хочу передати власне цим відео виробнику. І, ну, в принципі, я думаю, має бути цікаве відео. А ще даний виробник робить ось такі стакани. Ну а я починаю. Ну а перед тим як почати, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Це люди, які підтримують мій канал фінансово за допомогою спонсорства YouTube. Особлива подяка Сергію Городецькому. Він на рівні солдат, але це мій побратим, це прапор. Бажаю здоров'я, друже. Також дуже велика вдячність генеральним спонсорам мого YouTube каналу. Це перший генеральний спонсор – це Guns Hub, це маркетплейс товарів для активного відпочинку. Другий генеральний спонсор – це Start Guns. Трошки детальніше я про це окремо поговорю, що це за Start Guns і чому він мій генеральний спонсор раптом. І третій генеральний спонсор – це Otaman Guns. Його ви також, думаю, всі знаєте, ще буде неодноразово про нього також і відео. Ну, а на цьому, в принципі, подяки, я думаю, закінчуються. Реально дуже вдячний вам, друзі, за підтримку. Також багатенько доволі вже назбиралося в мене просто звичайних спонсорів різних рівнів. Нагадаю, що для спонсорів є дочасний доступ до нових відео і також певний ексклюзивний контент уже доступний для деяких рівнів спонсорства. Ну, в принципі, продовжую огляд. Почну, як завжди, з упаковки. Значить, Bat Art поставляють свої ножі ось в таких подарункових коробках. Так, вона дійсно гарно виглядає, вона дійсно непогано зроблена. Тут у нас є логотип компанії, назва Bat Art. Коробочка сама з такої досить тоненької, легенької фанерки. В принципі, ну, на подарунок, знову ж таки, доволі непогано. Стакан, до речі, також нормальний. І стакан запакований ось в такий тубус з ось таким логотипчиком, якщо комусь раптом буде цікавий стакан. Ну а ми переходимо до самого ножа. Значить, всередині така от штука м'якенька, ну і в принципі і виглядає презентабельно, і як упаковка доволі непогано. Тобто ніж в коробці там не тіліпається куди попало, а спокійно собі лежить. Давайте ж розглянемо, як виглядає сам ніж. Так, свої претензії, свої запитання до виробника і до даного ножа я висловлю трошечки пізніше. Поки просто звичайний огляд, тобто ми маємо пластикові піхви, ми маємо гравіювання вишиванки на піхвах. До речі, гравіювання мені подобається. Також ось такий логотипчик, в мене він на деяких ножах уже є. Вирішив зробити його і сюди, також доволі непогано.
Так, з іншого боку ми можемо бачити ось таку кліпсу, вона також пластикова, і два ось таких дренажно-вентиляційних отвори. Люверсів небагато, у нас ось тут 4 люверси і ще два спереду, всього 6 люверсів. Далі сам ніж. Сам ніж виглядає наступним чином. В принципі, гравіювання в тому ж стилі, одразу гравіювання було лише на ножі. Додатково я вже замовляв, щоб зробили ще й на піхвах. Ну і на ножі ми також бачимо логотип виробника Bat Art. Далі, ніж сам по собі великий, сталь заявлена Х12МФ, заявлена твердість 61 одиниця по Роквеллу і кут заточки, як мені відповів виробник, 25 градусів. Матеріал накладок на руків'я, якщо я не помиляюсь, G10. Далі, що можна бачити, дивлячись на цей ніж, це досить грубу обробку, в принципі, всього. Це, от, мабуть, головна претензія, що ну просто подивіться на руків'я, на хвостовик, і це все прямо дуже-дуже так грубо виглядає. Це, скажімо так, претензія номер раз. Претензія номер два – це ось цей упор. Він просто, ну, як мені здається, він просто недороблений. Тобто над ним треба було ще явно попрацювати і довести його, скажімо так, до прийнятного вигляду. Тут просто він вирізаний, такий дещо прямокутний, зняті фаски, в принципі, щоб він хоча б не різав руки. І на цьому все й залишилось. Він не вирівняний, він, ну, в принципі, досить так похабно зроблений. Я думаю, на відео ви маєте все це побачити. Далі ось цей момент, тобто де закінчується лезо, тут у нас невеличкий такий чойлик, мабуть, можна це так назвати. І бачимо права сторона ножа, спуск, зверніть увагу на ось цей момент. І ось ліва сторона ножа, тут типу дещо інший кут. І коли ми дивимося на нього прямо, ну це виглядає просто ніяк. Тобто тут вели-вели, зняли більше, тут вели-вели, передумали, зняли менше. Прямо це досить сумно <laughs> виглядає, я вам скажу. Щодо передньої частини, щодо цього зведення до вістря, саме вістря, спуски, тут, в принципі, непогано зроблено. Ну, дійсно, вони не ідеальні, вони не супер-супер гладенькі, вони не оброблені в дзеркало, там є певна риска, просліджується навіть через гравіювання. Але ну, на нормальному, на хорошому рівні, ріжуча крайка також ніби рівненька, ніби заточено, все добре, претензій нема. А ось тут починається просто якийсь треш. Зверху на обуху ми також можемо бачити ось такий рівень обробки металу, тобто дуже такі великі риски є. І по всьому руків'ю воно все так оброблене. Ось ця частинка доволі гостра. Тут, мені здається, також треба було б зняти фаску. Великий темлячний отвір, що в принципі добре, можна затемлячити навіть якусь стропу, якщо комусь це потрібно. Ну і знизу під руків'ям також ми можемо бачити ось ці доволі страшненькі риски. Хочу сказати, що ножі від Bat Art, вони, я бачив, продаються ще в варіанті з полімерним покриттям, якщо я не помиляюсь. І, в принципі, можливо, на те й було розраховано, що всі оці недоліки, вони будуть покриватись полімерним покриттям, воно, в принципі, ці риски буде згладжувати. Але ж цей ніж, він запланований як без покриття, і сюди нанесене доволі гарне гравіювання, а ось ця обробка, ну, дуже псує враження від ножа. Тобто, ну, на подарунок я б уже такий не брав. Наступний момент – насічка на обусі. Насічка дуже хороша, дуже цупка і от, ну, прямо претензій по функціональності немає. Свою функцію вона буде виконувати. Але вона, ну, доволі така довга. Ну, не знаю, може ще там другою рукою можна впиратись і щось стругати, але навряд чи це буде дуже зручно. Ну, в принципі, зайва довжина, мені здається. І виглядає вона, ну, щось типу схоже на пилку, але жодної функції пиляння вона не буде виконувати, тому що зубів як таких немає. Хоча, знову ж таки, зчеплення з пальцем вона дає досить і досить добре. Сам по собі ніж великий, габаритний, руків'я також велике. І, в принципі, руку воно заповнює, тримати ніж зручно, тут до ергономіки, як не дивно, питань немає. Упор є, скоріш за все, це холодна зброя, які б там сертифікати нам не показували. Ну, але це вже, скажімо так, кожен нехай сам вирішує, які ножі йому брати, холодні чи більш теплі. А от щодо накладок на руків'я, якихось претензій, зауважень, в принципі, немає. Зроблені вони непогано, вони не симетричні, але при цьому, ну, не знаю, насічка не дуже агресивна. В рукавичках взагалі класно, без рукавичок, голою рукою, в принципі, нічого особливо не заважає. Щодо накладок, заважає тільки для оголеної руки без рукавички ось цей гострий кут. І ось цей гострий кут, і самі оці фаски також тут треба все заокруглити, бо це дійсно впирається в руку, ну, при певному хваті, і буде нам заважати. Має такі помаранчеві проставочки між накладками і між самим хвостовиком. Прикольно, мені подобається, коли так зроблено, виглядає гарно. Так, ще зауваження це щодо кріплення.
Закріплені накладки на двох стяжках під шестигранник. І, ну, до самих стяжок зауважень немає, там можна було б третю втулити, але я вважаю, це не є дуже там чимось обов'язковим. Але є зауваження до ось цих отворів, де самі оці стяжки розміщені. Вони, типу, отвори зроблені, але знову ж таки треба було і фасочку трошки зняти, і трошечки це все діло зробити більш, скажімо так, акуратним і приємним. Ось такі зауваження в мене щодо самого клинка, щодо рукояток і щодо обробки. Наступне це піхви. По-перше, чому вони такі здоровенні? От це перше, що кидається в очі. Ми можемо бачити, що ніж він, ну, в принципі, великий, але не дуже широкий. І ось тут, ось ця уся частина, вона, ну, прямо просто зайва. Це можна було прибрати. Можна було зробити там трошечки більше люверсів, щоб кріплення було, щоб піхви були сумісні з теклоком. Тому що ця кліпса, вона, ну, не дає якогось враження надійності. Так, це можна там кріпити кудись на ремінь, можливо, кудись на спорядження можна кріпити, з цим погоджуюсь. Але мені здається, зараз в сучасному світі, в 2024 році, будь-які піхви мають, ну, маю на увазі будь-які полімерні піхви, мають бути сумісні з кріпленнями по типу теклок, молілок і інші кліпси. Тобто певна відстань між люверсами має бути. І знову ж таки їх можна було б зробити більше, щоб були варіанти перестановки кріплень і щоб був варіант замінити ось цю кліпсу. Так, виробник на це мені аргументував, що в принципі десь на спорядження, на бронежилет, на якісь там розвантажувальні системи можна кріпити паракордом. Так, можна, але, ну, блін, що не є проблемою зробити люверси під сумісність з теклоком. Це буде тільки плюсом для піхов, вони будуть більш універсальні і, ну, буде менше запитань щодо кріплень. І знову ж таки форму просто забрати ось цей весь зайвий простір, ну, він тут дійсно зайвий і виглядає це досить дивно також. Ну, ось ці моменти можна було б трошечки зрізати, скруглити, щоб все це просто більш акуратненько виглядало. Далі, дренажно-вентиляційні отвори, їх тут два, вони гігантські. В принципі, знову ж таки, не те, щоб це є якоюсь проблемою. Добре, що вони є, сталь Х12МФ, за нею потрібно все-таки стежити, за нею потрібно доглядати. І те, що є дренажно-вентиляційні отвори, це однозначно добре. Але, знову ж таки, їх можна було б зробити маленькими і акуратними. Щодо того, як ніж сидить в піхвах, в принципі, витягується і вставляється він сюди, ну, нормально, тут зауважень немає.
В принципі, тримається, там знову ж таки більш жорсткі тести по утриманню ножів піхов буду проводити колись окремо. Але, ну, є певний люфт, ось можемо бачити по ось цих отворах, що ніж там дещо все-таки люфтить. Тобто над якістю пластикових піхов також є над чим попрацювати. Ну, щодо обробки металу, я також сказав, над всім цим потрібно працювати. І тут також хочу сказати такий момент, що, ну, в принципі, може здатися, що огляд дещо негативний про цей ніж, але, ну, це мої враження про даний ніж, я висловлюю свою думку. Виробник з виробником я такі моменти також обговорив, вони сказали, що, в принципі, не позиціонують себе як суперідеальні вироби і що ще розвиваються, так би мовити, в цьому напрямку. Тому від себе хочу сказати, що ніж, в принципі, непоганий, але потребує допрацювань. Яких саме допрацювань, я вже вказав. Це по обробці, це по ось цьому упору, його потрібно зробити просто нормальним, адекватним. Ну і інші моментики невеличкі також я назвав. Якби ніж був з полімерним покриттям і там були згладжені всі оці моменти по обробці металу, тоді, в принципі, запитань було би менше. Щодо піхов, також свої зауваження я висловив, тому якщо виробник Bat Art прийме до уваги ось ці всі зауваження і буде рухатись в напрямку покращення якості своєї продукції, то однозначно варто підтримати даного виробника. Якщо ж все залишиться ось в такому вигляді, як робить інший виробник ножів, який я не буду називати вже багато років, то, ну, тоді даний бренд, я думаю, все-таки не вартий уваги. Але сподіваюся, що прислухаються і дороблять свої вироби і підженуть якість, ну, під сучасні мірки ножеробства. Ну а зараз, я думаю, варто протестувати цей ніж, тому що зовнішній вигляд – це одне, а його властивості саме як ножа, його, скажімо так, параметри, його геометрія, його заточка, сталь, все це треба перевірити тим, як ніж буде різати, як ніж буде працювати по різних матеріалах. Почну, як завжди, з паперу, просто перевірити, скажімо так, заводську заточку, заточку з коробки. Десь є якийсь невеличкий недолік, але в принципі ніж заточений класно. Десь ось тут, ну, всередині леза, мені здається, він чіпляється за бумагу і починає рвати. Але далі проблем немає. Тобто ріже легко, різ такий приємний, в принципі, відносно рівний у нього. Ну, до цього зауважень великих немає. Ніж дійсно ріже. А, ну, в принципі, це головна функція ножа і те, що він <laughs> ріже дуже добре. Зараз перевірю, як він стругає дерев'яшку. Це суха акація, нагадаю. Ого!
Стругає він погано. При струганні геометрія вже впливає, мабуть, більше, ніж заточка навіть. І геометрія, ну, в принципі, клинок у нього доволі товстий. Всі його технічні характеристики ви побачите на екрані. Я вам все це показував. І самі спуски у нього від середини леза, і спуски доволі такі товсті, тобто зведення доволі товсте у нього. Я не знаю вже, які там точно параметри, але ну, саме сталь Х12МФ, вона ріже гарно, гарна заточка також робить цей різ агресивним, але от саме через геометрію, ну, стругати не є чимось дуже прямо зручним. Зате тримати ніж дійсно зручно. Велике руків'я, товсте руків'я. З деревом, в принципі, ніж справляється. В принципі, якщо потрібно, застругати можна. Ну, тут уже сталюка і заточка робить свою справу, а геометрія все-таки не дуже деревостругальна. Тому, перепрошую, переходжу до наступних тестів по різу. А наступний по різу це у нас гума. Це ось така доволі товстий шматок гуми, це фліпер з шишиги. І спробуємо, як же ж він буде прорізатись цим ножем. І як не дивно, дивіться, він майже повністю прорізав за один протяг. Я здивований. Дуже заважає ось цей упор працювати до поверхні. От прямо заважає. Якщо ми зробимо це, наприклад, якось ось так. Прикладу нормальне. Ні, так незручно. Блін. Ну, не знаю, як не дивно, але гуму він прорізає доволі непогано. Тут я, чесно скажу, дещо здивувався. Я думав, з гумою йому буде дуже тяжко. Добре. Армований шланг, як завжди, нарізаю кілечка. Ну, ось тут йому вже тяжче. Через його товщину, через те, що спуски у нього від середини. Але от саме різати можна. Тобто він справляється, ну, я не скажу, що дуже добре, але і не якось там жахливо. Тобто, ну, в принципі, як робочий інструмент підійде. Наступний тест – це покришка від Зіла 131-го. Спробую проткнути цим ножем. Ну, вістря у нього, я б не сказав, що прямо дуже колюче, але ну, заточка, бачимо, невеличке типу фальшлезо навіть є, хоча доволі товсте все одно. Але я думаю, він зможе проколоти. Давити незручно через оцей ось гострий край. Так, пробуємо.
Ну, все-таки дуже товсте у нього вістря. Але, ну, він проколов, але він далі туго дуже лізе туди. І далі у нас оця насічка на обусі, вона буде трошки заважати. Але при певних зусиллях проколоти навіть покришку від вантажівки ним можна. Ну, а з покришкою від легкового автомобіля, я думаю, жодних проблем взагалі не буде. Хоча проколює нормально, але от прорізати йому важко. Через те, що він товстий. Ну, але знову ж таки, з роботою справляється. Ну що ж, друзі, ніж від Bat Art, я думаю, можна підвести певні підсумки під його оглядом. Що від себе хочу сказати? Є куди працювати прямо от в якості обробки металу, в обробці піхов, в їх, в принципі, дизайні, в кріпленнях до піхов. Над цим всім є куди прямо працювати. Але якщо дійсно компанія буде рухатись в напрямку покращення якості, то це, скажімо так, похвально. Тобто ніж не є відвертим лайном, ніж, в принципі, може працювати. Так, тут в нас вишиванка, це типу чисто подарункова історія, але є в них і, ну, скажімо так, чисто робочі ножі з чорним покриттям. Що хочу ще сказати. В принципі, ціна такого ножа, друзі, 3,5 тисячі гривень. Тобто за ось такий рівень якості 3,5 тисячі гривень це трошки забагато. Ну, або тут або треба підтягувати якість під ціну, або вже зменшувати ціну. Але, ну, не знаю, мені здається, краще підтягувати все-таки якість, тобто такий великий шматок сталюки Х12МФ і, ну, недороблений. Тобто, блін, це як напівфабрикат, знаєте, як заготовка. Якщо доробити, може бути дійсно класний, хороший ніж. У нього непогана ергономіка, у нього гарне руків'я, воно велике для великої руки, тобто моя рука і є ще запас, там, в принципі, на якийсь сантиметр можна буде зручно працювати. Але от обробити, щоб воно просто все було красиво і було б дуже добре. Піхви також питання є до них, я вже це озвучував, і те, як він тримається в піхвах, і сама форма цих піхов <laughs> досить дивна. Ну, але ось такий огляд у мене вийшов.
Щодо склянок, є різні чарки, стакани, бокали, до них запитань немає. Впаюють туди всередину кулю, виглядає непогано, також подарункова історія. Ну і в принципі в описі буде посилання на їх інстаграм, там можете ознайомитись з асортиментом, якщо комусь буде цікаво. Ну і якщо будете щось замовляти у даної майстерні, називайте промокод Polikarpovich, він дає знижку цілих 15%, що буде, ну скажімо так, дуже приємний бонус. На цьому я завершую. Ще один раз хочу подякувати спонсорам каналу. Долучайтесь також до спонсорства, якщо є таке бажання та можливість. Буду за це вам дуже і дуже вдячний. Це досить сильно мотивує робити нові цікаві відео для вас. Ну а попереду ще буде багато всього цікавого, тому якщо хтось не підписаний на канал, обов'язково підпишіться, не забувайте поставити лайк та написати коментар. На цьому все, друзі. Всім дуже-дуже вдячний за перегляд і до зустрічі у наступних відео. Бувайте! Перепрошую. Алло. А, так. Так. Так.